Привіт! Кожен, хто пробував цей супчик, просто в захваті від нього, тому сьогодні поділюся рецептом. Беремо два курячих філе і нарізаємо невеликими шматочками. Смажимо філе на середньому вогні до золотистої скоринки. Тим часом нарізаємо картоплю грубими шматочками. І ставимо картоплю варитися. Знімаємо піну. Коли м'ясо стало такого гарного золотистого кольору, перекладаємо до картоплі. Тепер підсмажимо разом на олії цибулю та моркву. Напівготові овочі відправляємо до картоплі. Тепер перчимо, солимо за смаком. І додаємо три столові ложки вершкового сиру. Кілька стеблинок кропу подрібнюємо та теж додаємо до супу. Варимо, поки суп не закипить, і після цього ще п'ять хвилин. Якщо ви ще не пробували цей рецепт, я дуже вам раджу, це дуже смачно.